Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний. Я очільник Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо про найбільшу ілюзію людей. Як ви думаєте, яка найбільша ілюзія, в яку ми, люди, впадаємо? Ніколи про це не думали? Так ось я вам скажу. Найбільша ілюзія, в яку впадає більшість людей, це ілюзія контролю. Нам здається, що ми контролюємо життя, що ми контролюємо інших людей, що ми контролюємо якусь ситуацію. А тепер замисліться над одним простим фактом. Щоночі не просинається на ранок 150 тисяч людей, які лягли спати і не прокинулися. У них також були плани на наступний день, у них також були якісь незавершені справи, у них також була ілюзія, що вони контролюють своє життя. А життя розпорядилося зовсім інакше. Просто їх життєвий шлях закінчився просто у вісні. Ось перенесіть тепер цю ситуацію у своє життя і подумайте, скільки разів ви відкладали дзвінок своїм батькам, скільки разів ви збиралися зайнятися своїм життям, своїм здоров'ям і відкладали його на понеділок, на перше число, ще колись, ще колись. Скільки разів вам здавалося, що вічність у вашому розпорядженні? Це правда, але не як людини, а як вічного духу. У вас дійсно в вашому розпорядженні ціла вічність, але як у людини ваш термін дуже і дуже обмежений певною кількістю років, місяців, днів, годин вашого життя. Тобто час – це і є життя. Тому ніколи нічого не відкладайте на потім. Не відкладайте на потім зізнання в любові тим, кого ви любите. Не відкладайте на потім поїздку до своїх батьків. Не відкладайте на потім те, що ви вважаєте важливим для себе. Цього потім може і не трапитися, особливо зараз під час війни. Ми ніби створюємо собі цілі, і здається, що якось там довкола тих цілей, досягнень цих цілей організовуємо своє життя. Ну, а насправді цілі нашого життя створює наш розум. Але це не ми.
Це тільки наша функція. Ми просто чомусь довірили йому повністю вирішувати все в нашому житті і вважаємо, що це нормально, що так і повинно бути. Ось так він і допомагає нам потрапити, якщо не в ту, то в ту ілюзію. Те ж саме стосується, коли ви намагаєтесь контролювати інших людей. Це неможливо. Це неможливо. Ви їх зможете змусити до якоїсь поведінки, яка вам здається прийнятною. Але рано чи пізно там виникне бунт на кораблі, і якщо ви дуже вже притискаєте когось, намагаючись повністю його контролювати, гарантовано із-під вашого впливу рано чи пізно ця людина вийде. Тому наше життя дуже тимчасова мандрівка в цьому світі. І зробіть його наповненим, наповненим тим, що відповідає вашим потребам, вашим бажанням, вашому духовному розвитку. Що таке взагалі духовний поступ або духовний розвиток? Це руйнування кордонів, які ви створили своїм могутнім інтелектом. І ваш похід до вашої безмежності. Це і є духовний розвиток, не що інше. І от коли ви стаєте на цей шлях, на шлях духовного розвитку, тоді ви уникаєте всіляких ілюзій, в тому числі цієї ілюзії контролю і свого життя, і контролю життів інших людей. Тому що ви починаєте розуміти суть життя. Суть життя зводиться дуже до простої речі. У вас не виникає страху перед життям, ви перестаєте отак от хаотично намагайтеся контролювати все на світі. Ви сприймаєте все таким, яким воно є, без всіляких ілюзій, без всіляких зайвих очікувань і від людей, і від ситуації, і від життя. Ви знаходитесь завжди тут і тепер. І таким чином, щоб вийти із ілюзії, навчіться виходити за межі цих власних обмежень. Коли ви вийдете, коли ви підніметесь над ситуацією, ви будете бачити абсурдність оцих всіх ваших ілюзій, оцих всіх ваших намагань якимсь чином <laughs> контролювати все на світі. От, і Це дуже розв'яже вам руки, по-перше, а по-друге, це дасть вам можливість насолоджуватись самим процесом життя. Коли ви намагаєтесь контролювати все на світі, вам просто ніколи жити. Чому? Тому що життя дається нам у відчуттях. Ви його відчуваєте, коли ви щось переживаєте. А ви весь час в ілюзії знаходитесь де? В своїй голові. Ви не живете. Ви думаєте про життя. Розумієте, це не одне й те ж саме. От, і що ще відбувається, коли ви ось так живете життям зовнішньої уваги, занурюючись в ці ілюзії? Ви ніколи не побачите причину того, що з вами відбувається, ну, в будь-якому аспекті життя. Ви завжди будете мати справу з наслідками. От, уявляєте собі якість такого життя, що ви з одної халепи потрапляєте в іншу і ніяк не можете усвідомити причину цього явища, звідки беруться ці ваші проблеми. Ви ніби непогана людина, от, ви ніби якимсь чином організовуєте своє життя, от, намагаєтеся його контролювати, але при цьому самого процесу життя ви не відчуваєте. Тому що ви весь час зайняті, ви стурбовані, ви заклопотані, у вас життя і обставини вашого життя якось випадають, і з ваших рук вивалюється все на світі. Ще раз нагадую, якщо у вас немає ілюзій, ви насолоджуєтесь процесом життя, ви відчуваєте себе живим, ви перебуваєте тут і тепер. Ви можете відпустити тих людей, стосунки з якими вичерпали себе. Просто ви розумієте, що, ну, не варто контролювати цих людей, нічого не зміниться. Ці стосунки кармічні, вони були вам потрібні на той період вашого життя, поки ви його проходили. Ви пройшли цей період, цих людей треба відпустити або цю людину. От ви спокійно приймаєте зовсім інших нових людей у своє життя, які привнесуть вам щось нове, дозволять вам піднятися на новий рівень усвідомлення дійсності і таке інше. І ви не будете із цих обставин робити трагедії. Тому що ви стаєте господарем свого життя, ви дієте як спостерігач Починається все з того, щоб вийти з ілюзії, треба навчитися полюбити себе. Тобто прийняти свою божественну природу, зрозуміти, що в цьому людському тілі ви просто навчаєтеся, набуваєте людського досвіду, не більше того, а будучи при цьому духовною сутністю. Ось тому вам і потрібен різний досвід, тому ви і повинні проходити через різні життєві ситуації. І ось таким чином <laughs> ви дозріваєте до такої дуже глибокої думки про те, що тільки 1% вашого розуму, вашої свідомості насправді знаходиться в реальності, а все інше в ілюзії. І тому треба там просвітлювати свій розум істинними знаннями, а істинні знання – це знання самого себе. І ось коли ви розширюєте територію вашої підсвідомості, освітлюєте її своїми знаннями, ось тоді виникають, так би мовити, ті передумови, які не дозволяють вам більше занурюватися в ілюзію, жити не своє життя, ганятися за якимись примарами і в кінці кінців прийти до гіркого розчарування у житті. Творіть своє життя заради радості, а не заради контролю когось чи чогось. Тим паче, вам не потрібно нічиє визнання, ні ваших досягнень, ні вас як особистості, як такої. От, ви просто робіть те, що вам подобається. От, і старайтеся це робити найкращим чином. І тоді буде з вами все гаразд. І тоді ви будете просто насолоджуватись процесом життя. А нам життя і дано для того, щоб ми навчилися кайфувати від нього, а не просто як раб Божий там рубали капусту, як шахтар в забої. От, і потім вмерли, як втомлений віл, так уперлись рогами в стіну і сказали: все, годі, я втомився від цього життя. Ви й не жили, якщо ви таким чином розпорядитеся оцим Божим даром, який називається життя. Життя – це прекрасно. Життя – це дуже радісна штука. Тільки наповніть його радістю, а не цією ілюзією контролю. І коли ви будете навіть втрачати життя ось цього тіла, то що ви втратите? Минуле своє, нездійснені мрії? Ні. Ви втратите тільки оцю мить. Ви спокійно перейдете, так би мовити, в іншу форму життя, розуміючи, що ви завжди були тут і тепер, ось тут і тепер смерть як ще один атрибут життя просто прийшов і настав час для цього явища. От і все, не більше того. От, тому навчіться жити без ілюзій, навчіться співпадати зі своїм справжнім масштабом вашої особистості. Ви безмежна сутність, яка послана в світи, співтворити їх і спостерігати за ними, а не для того, щоб ви, як проклятий, батрачили все життя, весь час намагаючись контролювати там все на світі і безкінечно <laughs> всю свою енергію, всі свої життєві сили витратили на оцю ілюзію контролю. Нічого ви не контролюєте, тому що світ це загадка. Так і наше життя — це подорож із невідомого в невідоме. Ніхто не знає, що буде з нами всіма сьогодні ввечері, а тим паче завтра вранці, а цієї ночі. Ніхто. Тому живіть тут і тепер, не вдавайте із себе такого всезнайку, який все контролює, все у нього під пильним оком і так далі. Ні, нічого подібного. Цей світ абсолютно непередбачуваний. От і ви повинні бути такими ж спонтанними. Робіть те, що вам подобається, і хай вам подобається те, що ви робите. Живіть з тими, кого любите. Не намагайтеся там когось із них, так би мовити, <laughs> контролювати. От. Любов — це взагалі відношення таке, яке більше схоже на свободу, ніж на контроль. От. Коли ви любите по-справжньому, ви не намагаєтесь контролювати цю людину, ви не влаштовуєте їй безкінечно вирвані роки з-за того, що у неї чи у нього є якісь свої інтереси в житті. Це абсолютно нормально, тому що дві людини — це два всесвіти. От, і ясне діло, що вони не схожі одне на одного, що у них різні інтереси, і це абсолютно нормально, це треба приймати. Тому я вам дуже і дуже раджу, не впадайте в ілюзію.
Впадайте краще в радість, шукайте її в житті, насолоджуйтесь життям і все. І тоді ви проживете щасливе життя. І колись ви самі собі подякуєте за те, що ви вийшли з ілюзії і війшли в реальну дійсність. А реальна дійсність – це називається тут і тепер жити. Головне, що ви при цьому будете по-справжньому живими. Ось так з ілюзією, друзі мої. Дуже така підступна річ, дуже багато народу ловиться на її підступність цієї ілюзії, але ви, як свідомі сутності, завжди можете з цієї ілюзії вийти. В тому числі ілюзія матеріального світу, коли там багато хто ганяється за тим, щоб мати якийсь достаток, щоб можна було там походити з розпальцовкою, показати, так, який крутий у мене будинок, автомобіль і так далі. Ну і що? Будь-який момент щось може трапитися з будинком, щось може трапитися з вашим бізнесом, з вашим автомобілем, з вами в будь-який момент. І що тоді ви будете робити? Горювати над невиправним? Не смішіть життя і Бога, а краще живіть у відповідності до Його законів. А Він дав вам життя для того, щоб ви ним насолоджувались, щоб ви навчилися бути щасливим, а не якимсь пихатим дурником, розумієте? Допоможіть Богу допомогти вам навчитися бути щасливим. Вийдіть з ілюзії. Приходьте, навчайтеся, ми в нашій академії про ці речі говоримо, і багато практик, які допомагають нам позбутися від ілюзій, вийти від тих установок, які вже просто закарбувалися в нашій підсвідомості і навіть стали, так би мовити, звичками нашого характеру. Я з задоволенням з вами поділюсь своїми знаннями. Дякую вам, бережіть себе, намасте і до наступних зустрічей.